Ось це і є пусті слова, коли ми хвалимося речами, які ми не вклалися. І ми або судимо речі, в які ми не вклалимося. І це і робить суперечку просто поверхово. Отже, перша ідея, яку я хотів сказати в цій проповіді, проблема суперечки в тому, що ми праві частинно. І не можна видавати ту частинну правоту за повну картину. Треба завжди пам'ятати, що поки не буде цього останнього слова Ісуса, ще буде ревізія Ісуса, розумієте? Всього, що було сказано і зроблено всіма людьми. Тому Біблія каже, не судіть передчасно нічого, ні про кого, не знаємо всього. Ми можемо, це мій погляд, я так бачу, але дивіться, ідеально, коли я так бачу, це йти і говорити, щоб синхронізувати, щоб звірити це. Тому що Біблія каже, що справжні друзі загострюють погляд один одного. Тобто ми допомагаємо один одному дивитися ясніше, доповнюємо якусь реальність. Тому коли друзі сперечаються, це нормально, тому що друзі допомагають один одному краще бачити. Ми не маємо бути просто тінню один одного, знаєте, таким, як казав один, ти мені друг чи собачий хвостик, що ти просто, знаєш, виляєш. Якщо ти друг, ти маєш говорити правду.